Мускули, груди, пісюни. Чи задумувалися ви, люди високої культури, що таке хороший хентай? Та в цілому, наскільки об'єктивним є оцінка на хороше чи погане? Це відео не претендує на аксіономічність, тут закладене моє бачення та аналіз цієї теми. Якщо хочете дізнатися про історію розвитку хентаю, можете поглянути моє перше відео на каналі, але воно трошки сумнівної якості, але зміст доволі непоганий. Над створенням цього відео я вагався, бо не був певен, що вистачить матеріалу на 5 хвилин. Взагалом так і сталося, тому мені прийшлося кликати гостей з мого минулого відео. Хочу вам нагадати про мій Patreon, де ви можете мене підтримати. Також в мене є Монобанка, а також телеграм-канал. Дякую. Що таке хороше та що таке погане в межах типу аніме? В цілому ця проблематика стосується до будь-чого, що апелює до краси та емоцій, а саме те, що не має чітких критеріїв. На мій погляд, усе має свою мету, що живе, що не живе. Наприклад, дірява чашка. Для людей, які ставлять мету цій чашці як засіб, щоб попити умовну воду, для них вона буде поганою, бо не виконує свою функцію. А от, наприклад, людина, яка розглядає цю чашку як візуальний елемент, буде її цінити, незалежно чи вона дірява чи ні. Тому все залежить від цілей хентаю, якому надає глядач або автор. Це стосується всього, від музики до автомобілів. Я класифікую людей на такі типи, назви я придумав, користуючись латиною, щоб здатися вумним. Аспегоми – люди, яким важлива мальовка, стара чи нова неважливо. А є протилежність, яким взагалі байдуже. Семгоми – люди, яким важливий сценарій, а є протилежність, навпаки, які більше схильні перемотувати такі моменти або зовсім не робити, якщо це, звісно, автор. І останній у моєму списку пруденти. Людина, яка оцінює зрежисовані хтиві сцени, тривалість сцен і так далі. Доволі схоже з минулим типом, але все-таки відрізняється, бо є сумішю і першого, і другого типу. У мене вийшла координатна площина, схожа за принципом на політичну. Як нею користуватися? Наприклад, опишу свою позицію. Мені дуже важливий сюжет в хентаї, тому я ставлю точку ось тут, на максимальний край. Щодо мальовки, це для мене важливо, але не настільки, як сюжет. Тому ставлю точку ближче до центру. Ну і такий самий принцип щодо прудентарного аспекту. І у мене виходять ось такі координати. Якщо що, це моє бачення, ви можете поділитися зі своїми в коментарях або ввести правки.
Як ви зрозуміли, на мій погляд, неможливо визначити, який хентай об'єктивно хороший, бо ми накладаємо свої сенси щодо цього. Тому задумайтеся, що для вас є хорошим хентаєм, та підбирайте для себе. Хоча я ще не зачепив питання смаку зовнішнього вигляду персонажа або конкретний жанр, це вже інша розмова. Але ця система, яку я навів, вона саме про приблизні характеристики творів як таких.
Вітаю, з вами Аніукер, і мене попрохали відповісти на таке собі сакральне питання: що таке хороший хентай? Кого ж як не мене питати про такі питання, якби да. Я на цьому, так би мовити, собаку з'їв. Можете подивитися, до речі, мої відосики на каналі, там я їх наробив. Ви що, кайфік. Так от, щодо теми цього відео. Для мене особисто хороший хентай — це не просто про еротику чи інтимний контент, а про якісний сюжет, цікавих персонажів і привабливу анімацію. Особливо от оці от два пунктики щодо анімації і сюжету для мене грають найвищу роль. Якщо в тайтлі немає нормального сюжету, то він мене може зацікавити тільки анімацією. Якщо немає анімації, то тільки сюжетом. Виходить такий собі мікропарадокс. Але з іншої сторони, в принципі, в хентаї кожен шукає щось своє. У вас це може бути інше бажання, наскільки я можу думати. З таких тайтлів, які зацікавили особисто мене, хочу виділити Чорну Біблію, так би мовити, один з легендарних тайтлів, Ейфорію, і на зорі свого ознайомлення із даним жанром мені приглянулося таке аніме, як Трусики вчительки. Зараз точно не пам'ятаю назву, але наче така. Якщо що, це був перший відос на таку тематику на моєму каналі, і першим він був саме із-за моєї до нього любові. Бо тайтл ну дуже крутий, але не такий відомий, як та ж Чорна Біблія. Тому раджу до перегляду. Ну, по суті, більше мені на дану тему сказати нічого, тому що я притримуюся стандартним базовим завітам цього хтивого жанру. Я думаю, більшість таким завітам притримується, тому, ну, подяка автору каналу за те, що запросив. До наступних зустрічей, якщо мене ще раз сюди позовуть. За моєю дуже експертною думкою.